Ви погляньте, як завзято викроковують малята, гарно спинку випрямляють, це вони в спортсменів грають. Дружно стали всі навшпиньки, йдуть тепер вже не малята, а хитренькі лисенята. Та ведмідь іде нівроку, раптом чує шурхіт збоку. Лисичка хвостиком виляє, доріжку підмітає. А назустріч йде вовчисько. Він лисичку вгледів близько. Йде ведмідь, води шукає, втома бурого хитає, вліво-вправо, вліво-вправо, вже й поїсти б непогано. Тут малята лисенята вирішили наздогнати, швидко бігли, наздогнали, наздогнали й поряд стали. Верхні лапки піднімають, носом свіжий дух вдихають, сюди-туди тулуб нахиляють, видих ротом роблять справно і лапами гойдають плавно.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй, не лінуйся. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй та вчись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, Гулі, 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам зам зам. Повторюй та веселись. Арам зам зам, арам зам зам, гулі, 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі, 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам зам зам.
Вправа перекидання м'яча з руки в руку. М'яч ловимо широко розставленою долонею. Робимо корзиночку.
Завдання.
Слідуюча вправа.
Стрибки на одній нозі по черзі на правій і на лівій. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Тренуйтеся.